Емоційна близькість з партнером починається з емоційної близькості з собою. Тобто для того, щоб в стосунках можна було вибудувати ось цю емоційну близькість, яка йде через безпеку, через прийняття, де ти не боїшся проявлятися і говорити, що тебе турбує, потрібно спершу навчитися це визнавати для себе, тобто не приймати свої емоції, приймати свої почуття, приймати себе таку, як ти є, тобто стати емоційно близькою до себе. І як потім виявилося, як мені творець цю цепочку показував, що це веде і до здорового тіла, тому що коли ми емоційно врівноважені, немає цієї енергії, яка би створювала би ті ж самі бактерії, виводила з балансу, грибки, запрошувала віруси і паразити, ну і створювала різні поломки в тілі.